Вітаю, Дар'я Кінша, Суспільне мовлення. Скажіть, будь ласка, чому підозру народному депутату Артему Дмитруку вручили вже після того, як він опинився за кордоном, і що на даний час слідчим вдалося встановити по цій справі? Дякую.
Я дуже дякую за це питання. Ви знаєте, ця ситуація викликала багато обурення в суспільстві. Я вам скажу відверто, дякую в тому числі за те, що я, ви поставили його сьогодні. Тому що якщо б ви поставили його, наприклад, в неділю, то мою відповідь вряд чи можна було б цитувати, тому що вона би було б дуже багато е, таких нецензурних слів, е, тому що моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства. І я вам скажу, перше, перше, що я зрозумів і відчув, коли ми бачимо, наприклад, відео, коли наші прикордонники за допомогою дронів відслідковують втікачів, потім мобільні групи їх, е, їх затримують. І це дійсно приклад успішної роботи. А я думав, чому? Чому в тих випадках вдалося, а в цьому випадку оця людина просто як по маслу перейшла нелегально державний кордон. Тому це обурення я абсолютно поділяю. Ми одразу розпочали кримінальне провадження з першого моменту, як, як нам стало відомо про нелегальний перетин кордону, як, як, як в нас з'явилася інформація про можливий нелегальний перетин державного кордону. В межах цього провадження слідчі, прокурори, співробітники Державної прикордонної служби, вони працюють практично цілодобово. Вчора, сьогодні вранці були слідчі дії, зараз проходять слідчі дії. Тому що ми розуміємо, що ця людина, вона перетнула державний кордон не сама, не самостійно. Йому хтось допомагав. І, можливо, це серед тих, хто допомагав, є, можуть бути і службові особи різних органів. Ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб їх всіх встановити і встановити всю ситуацію, яким чином це відбувалось. Наразі ми встановили шлях, яким користувався підозрюваний. Це ділянка кордону з е, так званою територією Придністров'я. Ми володіємо певною інформацією наразі, в якій країні перебуває ця людина, і перевіряємо ці дані, тому що по нашій інформації він зараз так подорожує по деяких країнах. Ми надалі вживатимемо всіх заходів задля його повернення в Україну міжнародно-правовими способами, якщо він не зробить цього добровільно. У нього ще є можливість з'явитися на допит слідчого в установлені дати, це четвер і п'ятниця, це озвучено нами. Шановний народний депутат, поверніться в Україну і прийдіть до слідчого. В іншому випадку, якщо він не з'явиться, є певні механізми, які ми застосовуємо, це, це звернення до суду з е, певним запобіжним заходом, це оголошення в розшук і це запит на екстрадицію, якщо ми встановимо, в якій в країні він буде знаходитись. Але це питання, ви знаєте, от моє обурення, мабуть, це буде не зовсім чесно, якщо я буду обурюватися тільки тим, що прикордонники, знаєте, пропустили цю людину.
Це питання більш комплексне, це питання системного комплексного захисту наших кордонах в межах між контрольно-пропускними пунктами. Це питання потребує підходу і потребує зусиль. Я думаю, що і фінансування, і додаткових технічних засобів. Я думаю, що я от принагідно звертаючись до прем'єр-міністра, я думаю, що уряд також може це питання вивчити. Ми маємо перекрити кордон, тому що будь-яка людина, яка навіть в статусі підозрюваного, вона може втекти. Якщо людина вирішила втекти, і якщо вона буде шукати шляхи, якщо ці шляхи існують, то ці шляхи, цими шляхами вона скористається. У нас були випадки, коли це не єдиний випадок, до речі, ми вчора згадували інший випадок з іншим народним депутатом, який, е, е, його фамілія також починається на літеру «Д», який практично за, я не знаю, за день до оголошення йому підозри іншими органами досудового розслідування також втекла і також втекла за кордон, і також втекла нелегально. У нас були депутати місцевих рад, які втікали навіть після того, як їм була оголошена підозра, тому що, шановні колеги, підозра не дорівнює триманню під вартою. Тому що навіть в цій ситуації по цих складах злочину не передбачалося затримання людини, це просто неможливо. Тобто була, якщо б ми людині вручили підозру, як це відбувається в звичайний спосіб, то одразу з підозрою вручається клопотання про обрання запобіжного захисту, заходу, я перепрошую, і е, вручається також, в принципі, е, повістка до суду. Тобто людина може втікти між, між цими двома датами. Людина може втекти, втекти, якщо би суд е, обрав запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, або якщо би цей якийсь інший запобіжний захід було би, е, був би завершений. Тому це питання в першу чергу того, яким чином нам перекрити кордон, тому що кількість проваджень, які ми маємо, більше чотирьох тисяч проваджень щодо нелегального перетину кордону. Тільки в цьому році ми викрили вісімдесят чотири організованих злочинних угрупування в кількості більше двохсот сімдесяти людей, які допомагають в незаконному перетинанні кордону. Це велика проблема, і цю проблему нам треба вирішувати. Ми не можемо всіх зловити, на жаль, на жаль, хоча будемо домагатися цього. Є ще один елемент. Не усі країни тікають втікачі. Є наші сусіди, які нам їх повертають. Це поки єдина країна, яка з нами межує. Я маю на увазі, безумовно, наші західні та південні кордони. Єдина країна. Інш, з іншими ми ведемо постійний діалог для того, щоб було прийнято політичне рішення одразу повертати тих, хто незаконно перетинає кордон. Це би, по-перше, зберегло би велику кількість життів. Ну, намагалися б, не намагалися б люди переплити річку і не тонули би в цій річці. Вони просто не намагалися би переходити кордон, якщо вони знали, що їх одразу повернуть. Тому ми з цим питанням працюємо, але це питання також політичного характеру. Ми Е, Вчора спілкувалися з міністром внутрішніх справ, він багато зусиль докладає в е, спілкуванні зі своїми колегами для того, щоб це рішення було прийнято. Це б дуже нам допомогло. Але все ж таки фізична і технічна е, запобігання, тобто перекриття кордонів, воно є зараз першочерговим. Зрозуміло, що з початку повномасштабного вторгнення більшість зусиль були направлені на ті ділянці кордону, які є, ну, найбільш ризикованими з точки зору небезпеки для нашої держави. Але зараз і інші ділянки потребують саме такої уваги. Що стосується саме підозр, щодо цього нардепа було підготовлені підозри щодо двох кримінальних проваджень. Я очікував на якісну підготовку матеріалів за обома провадженнями. Щойно матеріали цих проваджень були підготовлені та ретельно перевірені, я одразу підписав повідомлення про підозру. Я, хтось говорить про підозру, але коли ми підписуємо підозру, ми маємо розуміти, з якими доказами прокурори йдуть до суду і яким має бути вирок. Дякую.